Кількість пожеж на Житомирщині не зменшується, тому пожежна ситуація залишається складною. Від початку року в області сталося понад 2000 пожеж в екосистемах, внаслідок яких загинуло 4 людини, 6 травмовані.
У порівнянні з минулим роком маємо збільшення кількості таких пожеж у 7 разів. Був маленький період похолодання на один тиждень, але потім знову стало тепло і такі пожежі знову набрали обертів. Основна їх причина виникнення – це людський фактор. Найбільше таких пожеж виникає на територіях поза межами населених пунктів, біля доріг, де більше проїжджають або проходять люди.
Однією із причин виникнення пожеж є випалювання сухої трави. Через погодні умови вогонь розповсюджується миттєво і охоплює великі території.
Ще раз закликаємо населення свідомо відноситись до проблеми, і кожен має пам'ятати, що випалювання сухої трави – це злочин, і з нього буде відповідальність.